Ось наша система світиться. Я навів будильник на 12 і 8. Так, друзі, що це таке? Це така штука, яка перезавантажує любі сервери у 24 години. Тобто у 24 години в одну минуту перезавантажуються усі сервера. Ось так. Таку схему я зробив сам. У нас тут є сам будильник та плата, яку я придумав сам схему. Вона дуже проста. Ось так. Дуже проста вона. А тепер дивимося. Вже приходить до бриза. У нас зараз скоро буде. Бачимо, у нас прийшло время і сработала у нас система перезавантаження серверів. В даний час у нас перезавантажуються всі сервера. І ось так, цілу минуту вони будуть у нас вимкнені. Все. Всі сервери перезавантажилися і вимкнулися знову. І ось так ця система працює. Вона вимикає на одну хвилину усі сервера, а потім вмикає їх. Ось така система. Так, вимикаю її. Вона у нас тут зроблена на ось такому будильнику НАКО автомобільному. Ось так. І моя схема саморобна, яку я сам розробив, розработав. Ось так. Я її сам придумав. Це вона моя. Так що, якщо кому-то буде потрібна така схема, пишіть, я її вам дам. Ну, спершу я її перемалюю, тому що вона в мене загубилася. Тому я цю схему я її сам загубив, тому що ви самі розумієте, що у нас робиться в країні.
Ось таке діло. Схема дуже проста і надійна. Ну, ось такий прилад я вам хотів показати. Ось і все.